Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Одна восьма фіналу Ліги Європи та Ліги Конференцій розпочалася, але для деяких команд вона уже майже закінчилася, тому що є результати, є рахунки, за підсумками яких уже майже відомі чвертьфіналісти, хоча ще і будуть повторні матчі. В даному відео згадаємо всі шістнадцять результатів, тож, якщо цікаво, дивіться відео до кінця. Розпочинаємо з Ліги Європи та команди, яка стала кривдником донецького «Шахтаря». Звичайно ж, мова йде про французький «Марсель». Після того, як відбулася зміна головного тренера і на цю посаду прийшов Жан-Луї Гасе, подивіться, що витворяє команда. Чотири матчі, чотири перемоги, шістнадцять забитих м'ячів. Цього разу грали проти досвідченого єврокубкового бійця Вільяреала, якого просто розмазали чотири нуль. Верету, дубль Обамеянга, ну і ще був автогол Москери. До речі, П'єр-Емерік Обамеянг стає кращим бомбардиром Ліги Європи, причому навіть уже з певним запасом. Особливо куражилась команда в першому таймі, чотири удари і три голи. А коли на шістдесят другій хвилині Вільяреал залишився в меншості, червону картку отримав Морено, у Олімпіка навіть були шанси забити п'ятий або навіть шостий м'яч і таким чином фактично на формальність перетворити матч відповідь. Хоча і так, звичайно ж, заявка дуже серйозна на вихід до наступного раунду. А далі говоримо про Даніеля Де Россі та Роберто Де Дзербі, мається на увазі про матч Рома - Брайтон та про те, як Брайтон фактично за один тиждень все програв. Спочатку команда вилетіла з Кубка Англії, потім програла матч чемпіонату і от зараз фактично вилітає з Ліги Європи, тому що поступається в Римі нуль чотири. Але ж яка ось ця гра була, а яка гра, скажімо, Марсель Вільяреал? Там все було в одні ворота, а ось гра в Римі була фактично рівною грою, як це не парадоксально звучить. Були моменти у Брайтона, були влучання в каркас воріт, були сейви від голкіпера Роми, але все вирішили привози від захисників Брайтона і класна реалізація Роми своїх моментів. В римлян забивали, як то кажуть, головні дійові особи – Дібала, Лукаку, Манчіні, Крістанте. І, звичайно ж, представити, що Брайтон ось таке відставання відіграє у Роми, ну, практично неможливо. Якби це була поразка від якоїсь іншої команди, теоретично б можливо було. А так, я думаю, Рома вже майже в чвертьфіналі. Також майже в чвертьфіналі вже Юрген Клопп та його Ліверпуль. Незважаючи на те, що в Ліверпуля надважлива гра на вихідних в чемпіонаті проти Манчестер Сіті, в грі проти Спарти були задіяні практично всі основні футболісти. Хтось вийшов з перших хвилин, а хтось вийшов на заміну. Але грали всі. Даний поєдинок був матчем фактично команд з різних вагових категорій. Спарта бігала, старалася, намагалася, а Ліверпуль на все це діло дивився, бив по воротам і забивав. Особливо в першому таймі постарався Нуньєс, що відзначився дублем, причому от саме його голи дійсно це були індивідуальні дії. Просто брав, бив і забивав, ніяких навіть комбінацій не було. Відкрив же рахунок на сьомій хвилині з пенальті Маккалістер, три нуль після першого тайму.
Щоправда, відразу по перерві Спарта один м'яч відквитала і навіть могла зробити рахунок два три. Але знову ж таки клас гравців команди не дозволив їм реалізувати доволі таки хороші нагоди. І Ліверпуль знову ж таки на все це дивиться і просто забиває свої голи. На п'ятдесят третій хвилині Діас робить рахунок чотири один, а в компенсований час Собослай встановлює остаточний рахунок матчу один п'ять. Тож, схоже, на Енфілд Спарта поїде в ролі туриста просто-напросто за фотками. Далі переходимо до блоку поєдинків, де суперники між собою грали уже на груповій стадії. Тобто ось не так давно ще була групова стадія, а вже ці команди між собою грають в плей-офф. Розпочинаємо з протистояння Карабаха та Ліверкузена. Нагадаю, що в групі дві перемоги здобув Ліверкузен. Але то було ще наприкінці дві тисячі двадцять третього року, коли не було відомо, чи буде Байер вести боротьбу за чемпіонство, як то кажуть, до кінця. Як ми знаємо, зараз команда веде боротьбу за чемпіонство, і після того, як перший тайм даного поєдинку німці програли нуль два, здавалось би, що скоріш за все вони махають рукою на Лігу Європи і, можливо, сконцентруються на внутрішніх змаганнях. Але ні, по перерві головний тренер команди Хабі Алонсо випускає Фрімпонга, Вірца, Джаку, Шика, і ті розпочинають, як то кажуть, робити погоду. На сімдесятій хвилині Вірц один м'яч відквитує, відповідно лише один два. І з точки зору двоматчевого протистояння це уже був хороший результат. Але ж ми знаємо, що в сезоні дві тисячі двадцять третій двадцять четвертий Ліверкузен ще не програв жодного матчу. Відповідно, і даний поєдинок вони не хотіли програвати. На другій компенсованій хвилині Патрік Шик зрівнює рахунок два два. Зважаючи на те, що було компенсовано цілих шість хвилин, німці навіть могли виграти матч, але і так нічия доволі таки хороший результат. Німецький Фрайбург та англійський Вестхем також між собою грали в груповому етапі, і там, нагадаю, дві перемоги здобув лондонський клуб. А от цього разу німці беруть реванш. В дуже несправді таки нецікавому поєдинку, по крайній мірі за моментами ненасиченому, перемагають з рахунком один нуль. Всередині другого тайму на поле виходить Грегорич і на вісімдесят першій хвилині забиває єдиний м'яч в зустрічі. За тиждень лондонцям потрібно буде відігруватись. Ну і також між собою на груповому етапі грали лісабонський Спортинг та італійська Аталанта. Там перемога та нічия за італійською командою. Відповідно, цього разу, звичайно ж, португальці намагалися виграти перший матч в сезоні у італійського клубу. На сімнадцятій хвилині їм вдалося відкрити рахунок зусиллями Фернандеша, але треба сказати, що Аталанта в цьому матчі діяла класно, створила багато моментів, відповідно, цілком закономірно, що їй вдалося зрівняти рахунок. На тридцять дев'ятій хвилині забиває Скамакка. В другому таймі обидві команди мали багато моментів, зокрема в тому числі і влучали в каркас воріт, але забити нікому не вдалося, тож в підсумку нічия один один.
Інший лісабонський клуб Бенфіка грали дома проти Глазго Рейнджерс із Шотландії. У дві тисячі двадцятому році ці команди грали між собою в Лізі Європи, тоді розписали дві результативні нічиї – три три та два два. Цього разу, звичайно ж, Бенфіка намагалася виграти, зокрема й по причині того, що на вихідних поступилася в чемпіонаті нуль п'ять Порту. Але незважаючи на те, що господарі розпочали гру активніше, вони першими пропустили. На сьомій хвилині за Рейнджерс відзначається Лоуренс. Звичайно ж, Бенфіка побігла відігруватись, створила багато моментів, але змогла зрівняти рахунок лише з пенальті. На останніх секундах першого тайму арбітр після перегляду відеоповтору призначає одинадцятиметровий у ворота Рейнджерс, який холоднокровно реалізує Ді Марія, як то кажуть, забиває м'яч в роздягальню. Можливо, лісабонці подумали, що на цьому перший тайм завершено, але ні, ще свій гол в роздягальню змогли забити шотландці. На п'ятій компенсованій хвилині це робить Стерлінг, тож перший тайм за шотландцям. В другому таймі, незважаючи на те, що Бенфіка не завдала жодного удару в ствір воріт Рейнджерс, їй вдалося зрівняти рахунок. На шістдесят сьомій хвилині Ді Марія подає зі стандарту і Голдсон зрізає м'яч в свої ворота. Тож команди знову грають в результативну нічию, побачимо, як буде за тиждень в Шотландії. Переходимо до найрезультативнішого матчу Ліги Європи – Мілан проти Славії Праги. На двадцять шостій хвилині за рахунку нуль нуль пряму червону картку отримує гравець Славії Діуф. І це, звичайно ж, дуже сильно позначається на грі. На тридцять четвертій россонері виходять вперед, гол на рахунку Жиру, і здавалось би, що Мілан тепер тільки буде набирати оберти та збільшувати свою перевагу, але треба сказати, що Славія, навіть граючи в меншості, не просто створювала моменти, а навіть забивала голи. Зокрема, на тридцять шостій уже зрівняла рахунок зусиллями Даудера. Щоправда, наприкінці першого тайму Мілану вдалося забити цілих два голи. Обидва стали наслідками розіграшу кутових, і вони на рахунку Рейндерса та Лофтус-Чіка. Але й в другому таймі Славі вдалося забити гол, на шістдесят п'ятій хвилині робить це Франц. Рахунок два три комфортний насправді для Славії, тримався аж до вісімдесят п'ятої хвилини, а на цій хвилині, власне, Мілану вдалося таки закріпити свою перевагу, гол на рахунку Пулісича. Тож більш-менш комфортним уже стає він тепер для Мілана, і з різницею в два м'ячі вони відправляються на матч відповідь до Праги. Тепер давайте кілька хвилин приділимо і лізі конференції, також вісім поєдинків. Розпочинаємо з двох нульовок. Два матчі закінчилися нульовими нічиїми. Так в Швейцарії Сервет не зміг обіграти Віторію Пильзен з Чехії, хоча і володів ініціативою. Треба сказати, що чехи вміють відстоювати свої ворота сухими. Нагадаю, що за груповий етап вони пропустили тільки один гол.
Ще одна нульова нічия, але, можна сказати, іншого розливу відбулася в Амстердамі, де грали Аякс проти Астон Вілли. Насправді претенденти на титул, я б навіть так назвав ці команди, але хтось з них завершить свої виступи вже в одній восьмій. Відповідно, можливо, через це команди грали обережно, ніхто не хотів помилятися. Були моменти, але не скажеш, що їх було багато, тим не менше навіть ті, що були, нікому не вдалося реалізувати в гол. Єдине, чим відзначилися команди, це вилученнями. Наприкінці зустрічі у Аякса червону отримав Гойєр, у Астон Вілли Конса. Відповідно, за тиждень вони в матчі відповіді своїм командам не допоможуть. Після двох нульових нічиїх давайте поговоримо про найрезультативнішу гру Маккабі Хайфа проти Фіорентини. Гра, що відбувалася на нейтральному полі в Угорщині і де було забито цілих сім голів. Незважаючи на те, що фіалки зусиллями Нзола вже на другій хвилині вийшли вперед, Хайфа двічі була попереду, спочатку два один, потім три два. Але на сімдесят третій хвилині фіалки зусиллями Мандрагори зрівнюють рахунок три три, а коли за десять хвилин до завершення гри Хайфа залишилася в меншості, Шоу отримав червону, Фіорентина побігла забивати переможний четвертий м'яч. І на п'ятій заключній компенсованій хвилині Барак таки це робить. Тож чотири три за італійською командою. Але честь ізраїльського футболу відстояв інший Маккабі з Тель-Авіва, що грав на виїзді проти грецького Олімпіакоса. Схоже, греки не дуже підготувались до даного поєдинку, тому що якби класно готувалися, вони б знали, що Тель-Авів в першому таймі спокійно може забити два або навіть три голи. Можливо, це навіть тактика така ізраїльтян. І, власне, до тридцятої хвилини матчу ізраїльтянам вдалося забити цілих три голи. Дублем відзначається Захаві, ще один гол на рахунку Шахара. І хоча між цими голами свій гол за Олімпіакос забив Ель Каабі, тим не менше перший тайм залишився за Тель-Авівом три один. В другому таймі греки, звичайно ж, тисли, намагалися забити ще хоча б один м'яч, ну а ізраїльтяни побудували свою гру виключно на контратаках, і саме тактика Тель-Авіва дала результат. На сімдесят четвертій хвилині Перец встановлює остаточний підсумок матчу чотири один за Тель-Авівом. Взагалі ж, треба сказати, не найкращий день був для грецького футболу, тому що, окрім Олімпіакоса, свій матч програв і ПАОК нуль два в Загребі тамтешньому Динамо. Дублем за хорватів відзначився капітан Петкович, який, до речі, разом з Захаві з Тель-Авіва на даний момент є кращими бомбардирами Ліги конференцій. На рахунку обох по сім голів. Продовжує переможно крокувати Лігою конференцій норвежський Мьольде, який, нагадаю, перебрався сюди з Ліги Європи. Цього разу виграли у бельгійського Брюгге два один. На другій компенсованій хвилині перемогу вириває Гулбрандсен. Тож, звичайно ж, тепер набагато комфортніше себе Мьольде буде почувати у матчі відповіді, ніж, скажімо, якби гра закінчилася нічиєю.
Тепер переходимо до двох поєдинків, які закінчилися перемогами гостей з однаковим рахунком. Турецький Фенербахче з сенсаційним рахунком три нуль виграє на виїзді у лідера чемпіонату Бельгії Сен-Жилуаза. Хоча рахунок дещо оманливий по причині того, що до вісімдесят четвертої хвилини він був лише нуль один. А наприкінці зустрічі класні контратаки у виконанні турків призвели до, як то кажуть, двох голів зверху. Звичайно ж, бельгійці можуть виграти повторну гру, але чи можуть вони виграти з різницею в три м'ячі, це, звичайно ж, велике питання. За турків відзначалися Батшуаї, Остервольде та Тадіч з пенальті. А от австрійський Штурм, який з таким самим рахунком дома програв французькому Лілю, схоже за все, не відіграє таке відставання в повторній зустрічі. Що називається, перемога на класі для бульдогів, дублем відзначається Девід, ще один класний гол на рахунку Жегрова. Тож, як то кажуть, тримаємо кулачки за команду колишнього наставника донецького «Шахтаря» Пауло Фонсеку. За тиждень відбудуться повторні матчі Ліги Європи та Ліги Конференцій. Відповідно, тоді ми дізнаємось повний склад учасників чвертьфінальної стадії. Якщо бажаєте не пропустити вихід огляду тих поєдинків, будь ласка, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки. Якщо дане відео вам сподобалось, підтримайте його та канал лайком. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.